Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа.
Це головний собор Української греко-католицької церкви в Тернополі. В підземеллі собора під час Другої світової війни був німецький госпіталь. Величний собор, великий.
Що тоді це буде, ну, як, знаєте, як сімейною медициною у вас.
А я продовжую далі свою мандрівочку Тернополем. А це пам'ятник Іван Франко. Тернопіль таке компактне місто. За 2 години можна все місто пройти. Я також декілька годин прогулявся і все місто обійшов. Опять вийшов на театральну площу, чи майдан, чи площу.